Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні надів плуга. Вговорили мене виорать город. Каже, ніхто не хоче, ніхто. Думаю, що ж там за город? Уже наче й пізно, ну плуг у мене якраз був ще не намазаний. Надів, приїхав, ну да. Кажуть, ми прошлий рік садили тут. Не дуже, звісно, схоже. Бур'ян місцями до 60 сантиметрів. Ну, заїхав. Величенький, правда, город. Йде до ставочка. Ну, зараз пошкрябаю і покажу, що получиться. Да, процес іде. Дуже даже непогано виходить. Осталося пару таких воно штучок, ну то було як еспарцет, таке вже тягнеться, що. А в принципі все дуже даже достойно приоралося. Хорошо, що піщане. Вот такий вот бур'ян. І вот така вот красота получается сразу. Приорює пісочок, слизьке. Приорює то, що треба. Зараз доорюю клиночок і буде пісня. Так, що ми маємо? Маємо от таку пилюку. Ох і пилюки. Не видно нічого, чи борона теліпається, чи не теліпається. Вже висохло. Зате плуг блистить, як у кота. Все, намазати тепер те, що треба. Ну і отакий городик. Плюс-мінус нормально. Все, пишемо коментарі. Всім пока.